Яка ваша Люба молодець, гроші висилає, всіх вас годує, не кожна б так змогла. Якось заявила мені одна наша родичка. Ми з нею випадково на вулиці зустрілися, стали, як зазвичай, ми з нею говорити, і вона мене питає, чи я ще роботу собі не знайшла. Я на неї дивлюся і не зовсім розумію, до чого вона хилить і що таке каже, адже я нещодавно лише на пенсію вийшла. Так швидко ставати пенсіонеркою я не планувала, могла працювати ще, бо мала добру роботу, але моя невісточка зібралася і за кордон на заробітки поїхала, навіть нашої думки не спитала. Залишила моєму сину троє дітей, а він сам не може справитися. От мені й доводиться допомагати, бо син там сам точно не справиться. Щоправда, невістка моя Люба щомісяця гроші висилає, щоб ми мали за що дітей утримувати. Я вважаю, що це нормально. Але ж вона всім розповідає, що вона нас усіх годує. Родичі мені в очі так кажуть, а мені від цього дуже неприємно. Я життя прожила і ні в кого грошей не просила, тим більше у невістки. Туди її ніхто не гнав, вона сама так вирішила, бо плакалася, що їм жити нема за що. А тепер вона всім знайомим і родичам розповідає, що вона нас всіх забезпечує і тягне на собі. В Іспанії невістка всього 2 роки, а галасу більше, ніж грошей, яких вона висилає. Та ті її євро нам уже не милі, бо слухати, що вона всіх годує, сил у мене більше нема. Я не витримала якось і сама їй зателефонувала в Мадрид. Питаю, навіщо вона нас ганьбить між людьми, що тепер родичі про нас подумають. Любо, кажу, я тобі 3 дітей виховую, і гроші ти не для мене, а для них висилаєш. Вона мовчить, звичайно, бо сказати їй нічого. Залишила нам 3 дітей-школярів, а сама гріється під іспанським сонечком. От скажіть, чи мала невістка право лишати 2 роки тому дітей і кудись їхати? Грошей їй захотілося. Могла б трохи і поскромніше жити. Але ж ні, Люба звикла жити на широку ногу. Мій син свій час років 10 на заробітки їздив за кордон, і гроші навіть дуже непогані заробляв. Тож я не раз казала невістці, що не варто витрачати все під нуль, а треба щось мати і на чорний день. Любо, гроші відкладай, просила я її, але ж хіба вона мене слухала? І тепер, коли мій син перестав їздити за кордон і перестав заробляти гроші, він перестав її влаштовувати. Люба б з ним давно розлучилася, якби не діти. Тож вона вирішила помінятися ролями, залишити чоловікові дітей, а сама поїхати на заробітки. Син мій хороший, роботящий, без шкідливих звичок, відповідальний, одним словом, батько, що треба. Та все одно справитися з 3 дітьми самому йому складно, тому я і взялася допомагати. Роблю жіночу роботу, прибираю, перу, прасую, готую дітям щодня їсти, намагаюся купувати для них смачні і корисні продукти, не годую їх будь-чим, тому на їду трохи грошей витрачаю. Та й одяг зараз не дешевий, діти вже самі собі вибирають, що їм треба, я лише оплачую. Діти хочуть і гарно, і модно одягатися також.
На себе я жодного навіщеного євро не витратила. А якщо разом з дітьми сяду десь поїсти м'ясо, яке я купила за її гроші, то хіба за те, що я за її дітьми дивлюся, я цього не варта? Мені дуже прикро. Я не знаю, що робити і як в цій ситуації правильно вчинити. Я б давно все кинула, так мені прикро від її слів. Але хто ж, як не я, сину допоможе?